Доброго вечора, ми з України. Так, сьогодні поговоримо про інформаційну безпеку. Я підготував там презу, half-workshop такий, за допомогою якого ви зможете, ну, як мінімум, зрозуміти, як працюють хакери, як відбувається злом, що використовують для взлому. Все буде там з практичної точки зору розказано, показано. Буде дуже багато самоцитування, цитування і посилань на зовнішні джерела. Будьте уважні, я буду там усюди лінки давати. В кінці презентацію я надам партнерам з InfoLight, вони її поширять серед вас. Заздалегідь трохи вибачаюся за свою українську, бо я її там ще практикую, вивчаю. Я з Харкова, в нас є такий суржик, не росіянська, а східно-харківська, ми так кажемо. Трохи про себе, якщо комусь цікаво, чим я займався, я зробив такий короткий слайдик, там останній рядок: мамкін хакер, папкін кібердиктатор, диктатор диванного війська. Тобто наразі, як і усі українці, я займаюся виключно тим, що лупашу свинособак на кіберфронті, займаюся пошуком цілей для ЗСУ, зламую росіянські мережі з усіма іншими хакерами. Нас там дуже багато хакерів, я маю на увазі, є там групки, от наша групка зветься Hack Your Mom. Трохи про досвід. Навчав там СБУшників, кіберполіцейських, набушників інколи, прикордонну службу. Тобто, ну, питаннями освіти опікувався дуже давно. У мене такий принцип, що для держави я роблю безкоштовно або там не беруся зовсім. Тобто це все було безкоштовно. І, як я казав в самому початку, треба розуміти, як вас можуть зламати, то я буду розповідати про злом і одразу як від цього захиститися. А я думаю, міркую, що ви усі тут зібралися для того, щоб ну, не просто там послухатися якогось махненького хакера, а підвищити свій рівень знань та цифрової безпеки. Ми для вас зібрали одразу там, даємо вкусняшку, безплатно, без реєстрації та смс. Цей QR-кодик, він веде вас на сайт Hack Control, це моєї компанії, і ми робимо таку штуку. Ми створили гід щодо того, як налаштувати ваш комп'ютер під операційною системою Linux, iOS, Mac або Windows. Ваш телефон під операційною системою Android, iOS або там інші.
Як налаштувати Instagram, WhatsApp, усе з картинками, усе безкоштовно. Тобто можете не паритися, ви в кінці цієї лекції можете зайти по цьому посиланню і все собі налаштувати. Там навіть, ну, я не знаю, ми шуткуємо про секретарш та бухгалтершів, тобто навіть бухгалтерша розбереться, ми так кажемо. І так, чи є тут люди, які кажуть, що їм нічого скривати, бо це буде там цікаво продемонструвати, що саме можна скривати? Є такі? Піднімайте руки, потрібен зворотний зв'язок. Оп-оп-оп. Немає. Ну добре, тобто всі такі осознані люди. Взагалі такі люди, як там, хто підіймає руку, ми беремо емейл і повністю розказуємо про людину все на прикладі емейлу. Ну, ми все одно це зробимо. І я розповім вам про схемотехніку. Да? Тобто люди дуже путають злам там і пробив, є росіянське таке слово. Тобто, якщо хтось зібрав про вас персональні дані, то це не хакер. Да? І є таке ще, дуже важко мені українською, есть еще такая разница между терминами безопасность и приватность. І я сьогодні постараюсь дуже простими словами пояснити вам, чим відрізняється приватність від безпеки. І тут буде акцент на приватність спочатку. Так? Ми робимо практичні штуки, залили для наших шановних правоохоронців от таку штуку, як OSINT Framework. Я думаю, багато хто з вас чув про цей фреймворк. Якщо коротко, то це мануал покрокового збору інформації на будь-яку людину. Тобто ви зможете знайти будь-що про будь-кого, використовуючи оцей фреймворк. Як це працює? Наприклад, у вас є username, тобто нікнейм людини. Ви заходите в розділ username, там показує вам, що з цим юзернеймом можна зробити. Тобто пробити його. Да? Ви там цей берете username, вставляєте в якийсь там бота, сервіс, він вам повертає якусь персональну інформацію про людину. Наприклад, там повернули мейл через нікнейм. Ви знайшли емейл і йдете нижче за списком. Як ви бачите, потім можна збирати інформацію по емейлу, потім по там доменному імені, потім по IP-адресу, потім за допомогою інформації, яка є в людини в соціальних мережах, і далі, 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 далі. Ось цей фреймворк ми залили собі на сайті, отут він розположений, розташований, вибачте за українську. Кому цікаво, можна зайти і поклацати ось цю історію, ось про що я говорю, Username Search Engines. Тобто ви можете пробити людину за її нікнеймом, потім там за емейлом, якщо у вас є там Dating sites. Можете, якщо ви знаєте, що вона зареєстрована десь, перевірити її реєстрацію на різних сайтах, на форумах. Навіть можна перевірити, чи є ця людина терористом Global Terrorist Database. Тобто будь-який злам, він починається з OSINT. Завжди хакери — це дуже-дуже лініві люди. Ми не робимо нічого, поки не подивилися, чи це не взламали до нас. Тобто ми не изобретаем велосипед, мы смотрим, если что-то взломано до нас, мы просто берем и пользуемся. Це потрібно пам'ятати. Я буду дуже багато сьогодні робити відсилок до нашої лінії. Тобто не будуйте велосипед. За допомогою OSINT, оцього фреймворку, можна зробити собі такий датасет, що в нього може війти. Тобто ви можете за допомогою цього OSINT фреймворку отримати, наприклад, мобільний телефон, робочий телефон, домашній адрес, електронні там засоби комунікації, доходи, нікнейм, паспорт. І, як ви знаєте, в нас там є такий Привіт-банк, дуже популярний в Україні, ніхто ж не знає, який він. Зелений такий Привіт, його звуть. І от бази Привітбанка, наприклад, вони вже давно втекли в бота. Бази, на жаль, Нової пошти також втекли. А із хорошого бази росіян також втекли, Яндекс, там Delivery Club. І за допомогою цих усіх витоків можна зібрати про людину все-все-все вплоть до розміру трусів. А давайте попробуємо, да, на практиці. Як відбувається збір інформації про людину. Тут є такий QR-кодик, відскануйте його, будь ласка, та перейдіть за посиланням. Я трохи зачекаю і відпишіть там, підніміть руку, хто вже це зробив. Кожного разу це роблю, кожного разу дуже цікавий результат. Якщо у вас є телефон, просто наводите телефон на QR-код, він переходить. Якщо ви не бажаєте використовувати QR-код, є посилання, його можна ручками набрати в браузері. Ми виділимо ще там 30 секунд і перейдемо до наступного слайду. Я сподіваюся, хоч хтось перейде за посиланням. Переходимо до... Ага, ось у мене чат. Страшно переходити. Ну, страшно, то так. Так, хто не перейшов, той молодець, а хто перейшов, я вас крайне осуждаю. Никогда не открывайте ссылки от хакеров. Это вообще очень глупо. І так, а ми відкриваємо і демонструємо усіх, хто перейшов.
Ця штука зветься IP Logger, і ми бачимо з вами, ви там проводили перекличку, як це українською не знаю. Я тоже провел свою перекличку, и вот мы видим, кто из вас с какого устройства. Вот у нас в основном iOS, iOS кто-то смотрит, Windows, Windows, нет, тоже не те даты, 4, 16, 22. Соответственно, все, кто открыли ссылку, сохраняются в IP-логгере. О чем это говорит? О том, что помимо сбора публичной информации при помощи OSINT, ви можете зібрати інформацію ту, яку людина про себе розмістила, а ще ви можете з нею взаємодіяти. І на сьогоднішній день для того, щоб вирахувати ваше місце знаходження, достатньо лише, щоб ви відкрили емейл або відкрили будь-яке посилання. Як це працює? Ну, собственно, ось приклад IP-логера. Людина, яка переходить за посиланням, вона віддає власні дані про пристрій. Які дані можна отримати? Пристрій, там версія операційної системи, місце знаходження, IP-адреса та час дозволить, якщо ви силовик, то вирахувати ваше точне місце розташування і прийти до вас додому. Ось так це працює. Тобто не відкриваємо каку, не переходимо за сторонніми посиланнями, і це номер один правило. Далі ми їм будемо трохи нехтувати, бо я тут буду вам розказувати, мені ще потрібно буде, щоб ви переходили за посилання, проте більш таких підстав не буде, це майже точно. Як же ви розуміли, що 90% зламу українських систем, оце там Black Energy, Прикарпаття Energy, нещодавний злом Дельти, вони робляться це через фішинг. Тобто людині бросають будь-яке посилання, там Верховна Рада приймає бюджет в моєму випадку, або там диви, яка ерунда, там зацені нове порно з тобою, або там ти бачив, в інтернет вилили там твої фотки. А ви переходите за посиланням, за цим посиланням фіксують вашу адресу, пристрій, все інше. І навіть можна спробувати зламати людину, якщо в тебе є Zero Day, там якийсь чи сплойт. Сплойт – це такі універсальні ключі, які дозволяють відкривати IT-системи, якщо дуже-дуже все спрощувати. Так, а ми повертаємося до нашої прези. Хто не відкрив, той молодець, хто відкрив, той, ну, не молодець, а проте навчився. Так, йдемо далі. Можна зібрати усі емейли компанії за допомогою лише однієї софтини, там emailhunter.co. Люди вважали, що, ну, раніше такі технології збору даних, вони доступні тільки хакерам. Да? Люди думають, що там важко отримувати доступ до якихось баз даних, а проте реалії такові, що усе давно доступно. Що усе, да? Да.
Звичайно, це VPN дозволяє. Проте WPN. WPN дозволяє. WPN дозволяє уникнути пастки ідентифікації місця розташування. Проте не дозволяє уникнути пастки встановлення якоїсь каки або прутні вам на комп'ютер, якщо ваш комп'ютер має Zero Day там або яку-небудь вразливість, яка ще невідома самому розробнику. Тобто ви повинні розуміти, що наразі дуже багато грошей витрачається на кібербезпеку, а саме на кібератаки. Тому ніхто не буде там використовувати спеціальне програмне забезпечення там проти Маші з Ірпіня, <laughs> умовно, так? Вони нам, мабуть, використають це проти Залужного, щоб йому інсту зламати, як сьогодні. То. Проте такий ризик є, і є можливість зламувати видалено. Це дуже дорого коштує, вас це, ну, я сподіваюся, ніколи не буде торкатися, проте така можливість є, ви повинні про це знати. І от усе, що втекло, ми для вас зібрали таких ботів для пробиву, щоб ви там не парилися, не шукали їх. А ми зібрали все на одному сайті. hackyourmom.com – це портал нашого диванного війська. Тут є боти. Боти для перевірки рівня цифрової грамотності, номер один, мабуть, від Мінцифри. Да? Є корисні боти для ведення війни і є боти, які використовуються для пробиву людей. Тобто ви бросаєте боту номер телефону, він повертає все, що відомо про людину по цьому номеру. Або ви бросаєте в бота ваш емейл, і бот повертає все, що в нього є на людину. Таким чином можна збагачувати дані. Якщо у вас є тільки номер телефону, ви з номеру телефону бросаєте до цього боту, він витягує там соціальні профілі. З соціальних профілів ви берете фотку, шукаєте по фотці, знаходите інші соціальні профілі. Заходимо в соціальні профілі, тиснемо кнопку «Забув пароль», воно нам показує емейл. Ну там трохи зірочками прикрито, але якщо ми зайдемо, ви там зареєстровані LinkedIn, Facebook, ВКонтакті, ми там, там, там нажали «Забув пароль», це умовно, і отримали ваші дані. І це називається збагачення даних. Ми збагачуємо, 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 і наприкінці ви бачите на вас повне досьє. Я хочу, щоб ви розуміли, що ті боти, вони не державні, а за ними стоїть невідомо хто. Тому треба використовувати такі боти з лівого номеру телефону. Тобто реєструємо де-небудь онлайн сім або покупаємо нову сім-карту, ставимо на неї Telegram і тоді тільки використовуємо цих ботів. Бо використання цих ботів, воно може нашкодити вам. Треба завжди пам'ятати, що якщо ви не сплачуєте за продукт, то, скоріш за все, ви і є продукт. Тобто ви заплатите за використання продукту своїми даними. Ми зібрали ці ботів, ви можете їм користуватися. Пошук по фото тут є, пошук по телефону та пошті, все категоризовано. Ми періодично оновлюємо, і ви ще можете запропонувати нам бота, який ви використовуєте для пробиву. Усе це на сайті, нагадую, HackYourMom. Безкоштовно, гроші за це ніхто не бере.
Боти — це цікаво, можна ще там іншими способами використовувати та збирати інформацію. І тут є дуже важливе питання. Коли ви реєструєтеся у тих ботах, вони, як правило, запитують ваш номер телефону. І от саме тому я кажу, що треба реєструвати отаких от пробів ботів тільки на лівого номер телефону, бо вони отримують доступ до вашого номеру. І якщо умовно там Петр Васильевич, который служит в части какой-то, цікавиться там певною особою з Росії, то там же ж теж не сидять просто так. Є контррозвідка, і вони будуть аналізувати, що ви шукаєте. Це треба завжди пам'ятати. Я раджу людям не давати нікому свій номер телефона, а особливо той, який у вас зареєстрований на соціальних мережах. Тобто у вас повинен бути публічний номер телефону, з яким ви там ходите, розмовляєте, все таке. І повинен бути якийсь онлайн номер, в ідеалі там американський, німецький, який-небудь онлайн сім, на який ви зареєстрували усі ваші соцмережі окремо. Тобто для Facebook окремий номер, для Telegram окремий номер, для Signal окремий номер. Ну, і орендувати їх коштує не так дорого, як ви думаєте. Ми використовуємо сервіси, які вартують десь, ну, $1 на місяць. Я підкреслюю, на місяць. Ми їх рекламувати не будемо, їх дуже багато, ви можете обрати ваш власний, будь-який, аби не росіянський. Оце єдиний номер. Тобто нікому не даємо свій номер, використовуємо різні номери для того, щоб спілкуватися і для того, щоб реєструвати на них соціальні мережі, месенджери та інше. Чому, я потім розкажу. Ми до цього дійдемо. Так, і ми закінчили наш перший етап. Я розбив все на три блоки, і мені потрібен від вас такий мінімальний фідбек. <laughs> Взагалі, розуміло, ви розумієте, про що я говорю, чи комфортний вам темп викладання. І отут буде ще одне посилання. Цього разу, чесне слово, <laughs> веде на форму Google. І я зараз продемонструю вам, що воно дійсно веде на форму Google. Sorry, тут форма є зворотнього зв'язку. Якщо ви зараз будете відповідати, мені отут буде оновлюватися результати. Розуміло вам чи не зрозуміло? А є ось така форма Google, форма зворотнього зв'язка. Мені зараз треба зрозуміти, чи все вам зрозуміло. І так, для того, щоб відповісти на питання, оцей QR-кодик скануємо або переходимо за оцим посиланням. Сподіваюся, всі можуть просканувати код. Тобто буде такий трохи інтерактивчик, мені потрібно розуміти, чи вам все ясно. Можете в чату написати ясно, не ясно, я теж його Форма, ну, Google, email. <laughs> Я його не отримую. Я його не бачу. Форма — це від Google, це стандартна форма. Дозвол авторизацію. Мається. У вас повинен бути Gmail аккаунт. А в кого нема, може відповісти в чаті, чи зрозуміло, чи поки все понятно по термінології, бо ми вже використовували такі терміни, як IP-адреса, це унікальна адреса, яка видається вашим провайдером. Ми вже використовували такі терміни, як там MAC-адреса, це унікальний ідентифікатор вашого пристрою. Ми вже використовували такі вещі, як там операційна система, яка у вас встановлена, і веб-браузер. Тобто вони бувають там різні. Чи все зрозуміло? Поняв. Ну, значить, ми заблокували. Окей. Ну, трохи не вийшло. Переходимо далі. Значить, напишіть в чаті, зрозуміло, не зрозуміло. Так, а ми переходимо. Все. Я вибачаюся за своє, я практикую. <laughs> Так, усі слухали про там 6 признаків прослушки. Це моя улюблена тема, коли мені підходять, там, кажуть: "Нікіта, даю тобі там десятку, ти повинен мені розповісти, мене слухають чи ні". Перш за все, <laughs> треба зрозуміти, да, що немає єдиного там реєстру усіх абонентів, яких прослуховують. Прослуховування в нас регламентується в Україні 21 розділом УПК, Уголовно-процесуального кодексу. Я зняв короткий відосик про те, як працює прослушка. Вам, якщо цікаво буде, отут є на Ютубі посилання на нього. Проте, найважливіше, що вам потрібно знати, якщо ви слухаєте в телефоні якісь там потрескування, як то кажуть, шум якийсь, то це інтерференція. Це така штука, коли радіоволни, вони розповсюджуються, відбиваються від стін, і потім, ну, виникають помехи. Не знаю, як це українською. Ось. Тобто, це все прутня, коли вам розказують, що по звукам, по там, тому що батарейка садиться, можна якось вирахувати прослушку. Прослушка, якщо вона державна, да, вона взагалі не торкається вашого телефону. Вся інформація знімається з вишки. Проте, якщо у вас встановлено якийсь там росіянський свинособачий додаток, який пише на вашому телефоні щось, то це дійсно може скорочувати заряд вашої батареї. Як сторонній софт може опинитися на вашому комп'ютері? Тут таке питання. Да? Якщо ви не відкриваєте каку, як я казав у прошлому минулому пункті, да, то все буде добре. Якщо ви відкрили каку і встановили якусь прутню собі на телефон, то ви могли віддати всі доступи. От так відбувається 90% злому. Тобто на ваш телефон є такий принцип less is more. Відкриваєте телефон і видаляєте все, що вам там не подобається. Усе зайве видаляєте. І залишаєте собі тільки там сигнал, DuckDuckGo браузер, якщо у вас iPhone, якщо у вас Android, то Google, не Google браузер, Tor браузер. І все там. Інші месенджери я взагалі не раджу, Facebook видаляємо, WhatsApp видаляємо, все видаляємо. Ну, це якщо ви параноїк, як я.
Або це все потрібно буде налаштувати. Як це налаштувати, ми вже з вами знаємо, бо ото посилання, воно допомагало налаштувати ваш Gmail там і інші приколи. І так, ми говоримо про прослушку. Ви повинні розуміти, як вас можуть прослуховувати там росіяни, українці, у нас таке буває, волонтерів прослуховують, у нас, вибачте, мусора ще не передохли, ну, така об'єктивна реальність. Дуже багато працівників правоохоронних органів відверто та завзято виконують бойові завдання в зоні ведення війни, проте деякі телекриси інколи продають прослушку, як то кажуть в народі. І ви повинні розуміти, як це робиться. Тобто вас можуть прослушати в Україні, якщо ви підозрюєтеся у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину. Що таке тяжкий? Це від 5 років. Тобто за статтею там ухилення від плати податків не можна ставити людину на прослуховування. Це важливо пам'ятати. Проте вони там, ну, петляють і вносять, наприклад, там 190 часть 3 шахрайство і ставлять людину на прослушку. Як свинособаки нас можуть прослухати? Вони можуть отримати доступ до захопленого обладнання українських стільникових мереж. Наприклад, якщо ви там в Херсоні, вони перепрошили вишки, і вишки якби працюють на них. Яка інформація там може бути? Там може бути інформація щодо вашого там місця розташування з точністю, ну, приблизно там 30-50 метрів. І номер телефону, що ви там говорите, чи можуть вони розшифрувати трафік? Ну, тобто, якщо ви сигнал встановили собі, говорите по сигналу, ні, не можуть, ви в цілковитій безпеці, якщо ви використовуєте сигнал, бо там є шифрування. А окрім прослуховування, 21 глава Уголовного процесуального кодексу про негласні слідчі дії говорить нам, що там ще є таке якась аудіо-відеоконтроль, ще зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, ще є прослуховування, а є ще така процедура зняття інформації з електронних інформаційних систем. От що це таке? Я ж не можу розповідати вам, як працює прослушка з точки зору українських спецслужб, бо це буде розголошення державної таємниці. Проте я можу посилатися на публічно відому інформацію. І якщо тут написано зняття інформації з електронних інформаційних систем, то тут, скоріш за все, мається на увазі взлом баз даних. Тобто є легальна в Україні прослушка, є легальний взлом і є легальне перехоплення трафіку. Тобто ваш інтернет-провайдер може перехоплювати та бачити весь ваш трафік, куди ви там ходите, що ви відкриваєте та таке інше. А що вони там бачать? Якщо у вас включений VPN, то нічого. Все.
Ви вільні. Але якщо ви, наприклад, в Херсоні, да, там на одному березі, і ваш інтернет-провайдер під'їде до іншого берегу, і оцей кабель фізично йде до провайдера через там свинособак, росіян, то вони можуть бачити, куди ви ходите. І щоб вони не бачили, треба використовувати VPN. Ще що вони можуть? Вони можуть взламувати, ну, CRM, можуть взламувати, CRM – це система керування проектами. Вони ще можуть взламувати там, ну, такі речі, як там Google аккаунт пробувати, проте, ну, поки що в них там не дуже виходить. Треба завжди про це пам'ятати. Ось саме тому потрібен VPN, щоб ніхто не бачив, куди ви ходите, чим ви цікавитесь та таке інше. Так, HTTPS, оце зелений замочок, він там, кажуть, спасає. Спасає від чого? Спасає від того, що провайдер, який розташований між вами та кінцевим узлом, на який ви заходите, він не побачить дані, які передаються, ну, в розділах там логін, пароль та таке інше. Проте, які ви сторінки відкриваєте, це видно. Якщо ви не хочете, щоб за вами слідкували, юзайте VPN. Так, є ще іграшки для НСРД, негласних слідчо-розшукових дій. Якщо ви бажаєте там пірнути трохи глибше і розібратися у тому, що взагалі там спецслужби можуть викачувати з вашого телефону, та ніколи не знали, там, як це загуглити, то от гуглимо Cellebrite UFED, Cellebrite, це ізраїльська компанія, яка поставляє українським, російським, білоруським, казахським там, і іншим спецслужбам та суб'єктам оперативно-розшукової діяльності, ну, це там поліція, НАБУ, СБУ, там таке. Спецсофт, за допомогою якої вивантажується інформація з вашого телефону. Тобто заходимо на сайт, можна почитати, це все продається, можна навіть собі купити таку іграшку. В Україні це не дуже законно, проте реально. Ось, як виглядає приклад вивантаження інформації з такого девайсу. Ну, там в мене був Cellebrite Reports, потім ми видали наступний слайд через конфіденційність, я вижу. О, дякую. На наступному слайді там була така інфографіка, тобто це спеціальна програмовлена, яка, якщо до неї під'єднати фізично, я підкреслюю, це ваш телефон, вона вивантажить відтуда дані, навіть ті фотки, які видалені, там, навіть ті емейли, які видалені. Як вона це робить? Якщо ви не перезаписали пам'ять на телефони, то ця кнопка «видалити», вона, ну, не працює. В айфоні усі знають, там ти удалив, а потім заходиш в недавно видалені і відтуди ще треба видалити. І навіть якщо ви відтуди видалили та пам'ять не перезаписали, то все одно можна восстановити інформацію. Тобто ця інформація потрібна, ну, тим людям, які там перетинають блокпости. Якщо вас фізично відберуть телефон, то можна відновити певні дані з вашого телефону, викачати їх, і, ну, робиться це, ну, за 3 хвилини.
Є такий маленький ноутбук, вони підходять з ноутбуком, типу Cellebrite, втикають його прямо на блокпості, тобто на собаки, і викачують цю інформацію. І там дуже легко можна було знайти там видалені дані. Як зробити так, щоб дані неможливо було відновити, це перезаписати їх. Ну, тобто, в мене є там періоди синхронізації, коли я вивантажую усі свої дані на зовнішній свій там сервер, який зашифрований. І от коли я це зробив, коли з айфона там чи з будь-якого пристрою я вивантажив дані, я вмикаю на айфоні запис відео у 4К, кладу його мордою донизу, і він там собі щось пише. Коли пам'ять закінчується, я видаляю той гігантський відеофайл, і все, пам'ять перезаписана. Я думаю, смисл ви зрозуміли. Це такий простий спосіб, як перезаписати пам'ять. Так, є там спецсофт для Вінди, це CC Cleaner, а для Mac це CleanMyMac, для Linux це не потрібно, якщо у вас <laughs> все гарно налаштовано, логи можна видаляти і так. Оцей слайд, він має на меті нагадати вам, що те, що ви видали, воно нікуди не дівається. І так, не страшне мені прослуховувати, я по телефону не говорю, там мені кажуть, там, ти взагалі тільки в WhatsApp исключительно, і все. <laughs> А як ви думаєте, який месенджер от з представлених тут найбезпечніший? Хто мені відповість? Хто не знає, що Viber розробили білорусі взагалі? Ні? Про це дуже багато людей забувають. А Viber розробили білорусі, він цілковито небезпечний. Ні, Viber не можна використовувати. WhatsApp може. WhatsApp належить компанії Facebook.